Канал Sova OK для дорослих та дітей.
Коли приходить Миколай? Мамо, коли приходить Миколай? Запитує Оскар. Він уже так довго дивиться у вікно, але Миколая не бачить. Миколай прийде тільки тоді, коли стемніє, каже мама. Може, ти поки щось хочеш для нього зробити, поки чекаєш? О, так, хороша ідея, каже Оскар. Оскар вирішив зробити Миколая з різнокольорового паперу. Це досить складно. Також Оскар підготував Миколаю маленьку шкарпетку, як мішочок. В нього він кладе горіх і марципанове печиво. Миколай, напевне, буде цьому радий. Ти вже вивчив вірш для Миколая? Запитує тато. Звичайно, Оскар вивчив. Він гордо промовляє. Пане Миколаю, пане Миколаю, я дуже вдома на тебе чекаю. А ще чекаю подарунків. Може, принесеш мені щось у пакунку? Мама аплодує. Браво, синку! Оскар знову підбігає до вікна. Мамо, Миколай дійсно знає, де ми живемо? Запитує він. Мама киває головою. Звичайно, але ми можемо ще раз голосно заспівати разом, щоб він нас почув і точно знайшов. Вона трохи відкриває вікно, і Оскар, мама і тато починають співати. Будьмо раді та веселі, Миколай до нас іде. Ла-ла-ла, ла-ла-ла, Миколай до нас іде. І-а, що це було? Оскар дивиться вниз. У дворі стоїть великий чоловік з довгою палицею і великим мішком. Це Миколай. Він тримає трохи сіна перед носом свого осла, який охоче його їсть. Нарешті прийшов Миколай, радісно вигукує Оскар. Оскар блискавкою біжить сходами вниз. Він хапає маму за руку і міцно її тримає. Там вже є багато інших дітей. Вони співають. Будьмо раді та веселі. Оскар співає разом з ними так голосно, як тільки може.
Добрий вечір, любі діти, каже Миколай. Ви так гарно співали, а може, з вас хтось знає вірш? Оскар сміливо висувається вперед і каже: Я знаю, пане Миколаю, пане Миколаю, я дуже вдома на тебе чекаю, а ще чекаю подарунків. Може, принесеш мені щось у пакунку? Миколай посміхається. Дуже добре, Оскаре. Подивлюся, що написано в моїй золотій книзі. Миколай відкриває книгу і читає. Оскар – милий хлопчик, який щойно навчився самостійно одягатися і роздягатися. О, це чудово, Оскаре! Оскар сяє від щастя. Можна погладити віслючка? Запитує він. Миколай привітно киває головою. Хлопчик ніжно гладить сіру шерсть. Вона така тепла. Раптом йому приходить в голову одна думка. Він гордо подає Миколаєві свій подарунок. Це для тебе, Миколаю, каже він. Миколай дивується. Для мене? Як мило, дякую, Оскаре. Потім Миколай дарує Оскару блискучий пакет, повний печива, горіхів з марципану, а також великого шоколадного Санта-Клауса. Дякую, любий Миколаю! Вигукує Оскар. Звичайно, Миколай має у своєму мішку пакет для кожної дитини. На прощання всі ще раз співають. Миколай піднімає мішок на спину віслючка. Він ласкаво гладить свого сірого помічника між вухами. І-а! Вигукує віслюк. Миколай махає рукою, а потім іде до наступного будинку. Оскар теж махає рукою у відповідь так довго, аж доки Миколай не зникає. Потім він шепоче мамі на вухо. Я люблю Миколая.
Дорогі друзі, якщо вам сподобалася історія, не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.